Слухайте, я здивована. Приїхала в один косметологічний салон у місті Чернівці на вулиці Щербанюка. Я покажу, які тут новобудови. Ну, така новобудова. Гарний будиночок, гарна територія. В цьому районі багато будують. Ще он студія краси. Машин багато. Симпатично. Далі вже пішов приватний сектор, мабуть. О, скільки горіхів на дереві. Дитячий майданчик тут. Видніється вулиця Героїв Майдана.